Українчик на хвилях вай-фаю із Каліфорнії. Емігранти. У нас тут смішні розмови із колегами про цих емігрантів виходять на, на роботі. Я живу в каунті Контра-Коста, а колеги живуть в якихось інших каунті. І один із них живе в якомусь мажорнішому. В Санта-Клара, я не знаю, як воно там називається, він десь там туди, південніше, туди, до Bay Area, до того Mountain View. Я не, треба буде з'ясувати, в якому місці. І в них там, що за прикол? Їм там не вистачає в тому каунті грошей на те, щоб на медицину, на госпіталі. Їм треба чи то більше лікарень, чи чого. І вони вирішили запровадити додатковий податок у магазинах при купівлі товарів. Вони там щось вирішили накинути там якийсь відсоток поверх. Тут е, є, тут ці товари, вони мають в роздрібній мережі, вони мають додаткові податки. Тобто ціна в тебе на вітринах одна, а на касі інша. Там десь нуль цілих сім, чи як там, сім-десять відсотків ліплять поверх, а може на щось і більше. Тобто є товари, які не оподатковуються взагалі, наприклад, продукти харчування, а якісь готова хавка із тих продуктів, які там продаються, там же якийсь податок буде поверху, так здається. І, а на, на бухло буде якийсь податок, мабуть, а може і не буде, не знаю. Ну, одним словом, щось оподатковується, щось не, нам тут по барабану, що там оподатковується. Спочатку е, воно е, по, по цій українській звичці треба було е, якось е, рахувати. Та бідність українська, вона ще в голові була навіть після цих айтішних українських багатих зарплат, мажорних зарплат. То, то стара звичка ще довго там не проходила. Зараз вже по барабану на це все. Ну, а е, мій колега, він стурбований. Він стурбований, що, бачиш, через цих іммігрантів, яким каунті роздає е, медичну страхівку, бо вони можуть зааплаїтись на ту медичну страхівку, навіть коли не мають там якогось ес ес ен, щось таке там, е, в тому каунті очі на то закривають. Е, ну, бо каунті багате. В них бабла там валом, і цим багатіям, що там, зробити добру справу, що дурному з гори збігти.
І, і вони там запроваджують нові податки, приймають нових іммігрантів, такі в них там розклади. Але хтось розганяє оцю хвилю про те, що дивіться, що ж коїться. Дуже за наше бабло роздають цим всім нелегалам е, якісь там бенефіти, фудстемпи їм там дають, в школах їхніх дітей годують. Так, діти вчаться в школах, і якщо батьки, е, не знаю, не мають тих якогось дозволу на роботу, якогось от таких речей. Одним словом, їх там годують безкоштовно в тих школах. І на, на, конкретно на цю школу колега називав, що там якась космічна сума на харчування цих дітей-нелегалів припадає, там якихось сто, сто п'ятдесят, якась там тисяч на рік, чи щось таке. Я, я толком не цей, не, не розібрався, що він має на увазі, на, про що то і на, на який термін то фінансування. Прикольно, що по цих Америках вони знають, скільки, скільки хто що на, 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 на які витрати на що відбувається. І я ж, я його кажу, слухай, ну хіба допомогти дітям е, гарно поїсти в школі, це що, хіба якась погана справа? Так це ж добре, е, що, що є така можливість. Тобто, ну, мій колега заробляє добре грошенят, живе в хорошому місці, там купив якийсь будинок, який він досі не виплатив, бо він там космос грошей коштує, там йому е, ще там е, в зв'язку із чимось-чимось, треба ще якихось там додаткових кілька років виплачувати, щоб він там розраховував на один термін, а по факту виходить якийсь інший. Але, але то таке. Тобто на, на цьому от фоні. І він якось так обережно незадоволений цими якимись нелегалами, які понаїжджали, що він не проти легальної імміграції, але проти нелегальної, щоб ось, ну, щоб ось так не було. Ну, ну, а я його питаю, кажу, слухай, а ти ж розумієш, що американські жінки, вони ж дітей не народжують, що вони їх по дві не народжують, вони там щось там, кожна жінка одну цілу дві десятих дитини народжує, чи щось таке, чи, чи двадцять п'ять сотих. Кажу, якщо закрити ці кордони, то що буде з Америкою? Ну, в принципі, уряд ж може закрити ті кордони, але йому ж треба ця робоча сила. Там, кажу, ну ти ж подивись, кажу, тут же ж діти ходять до школи, вони ж ходять в нормальну американську школу. А, і ще тут, тут же ж університети також для них безкоштовні. Там можна вчитися в цих State University е, за якісь копійки. Каже, от і університети для них безкоштовні.
Я кажу, так це ж то теж добре. Е, е, кажу, діти закінчать школу, закінчать університети, будуть мати гарну роботу, будуть платити гарно податків. Е, коли він там вийде на пенсію, то за, за податки тих, котрі здобудуть хорошу американську освіту, вже будуть далі підтримувати якийсь тут зовнішній вигляд цієї всієї інфраструктури, будуть розвивати дороги ширші, довші, будівлі більші, кращі, ну і таке інше. Медицина краща і так далі по списку. Він каже, ну, в принципі, це добра справа, але ж на що ж так? На що ж так, щоб прямо нелегалами це робити? Я кажу, ну а як на що ж так? Кажу, слухай, кажу, а то якщо ти за легальну еміграцію, то скількох ти легальних е, емігрантів сюди привіз? Він каже, що як я міг привезти? Це треба, щоб якісь організації цим займалися, щоб якісь агенції привозили, оформляли тих якихось легальних мігрантів. Я кажу, так добре, так ви скиньтесь там своїм ком'юніті, зробіть якусь організацію, привезіть нормальних в'єтнамців до нас, бо, нас, бо мій колега, він в'єтнамець. Кажу, що в'єтнамці, вони ж не наркоторгівці, вони ж там не якимось human trafficking не, там не займаються нічим, вони ж там хороші, милі люди. Він за легальну імміграцію, то чому б не привезти сюди хороших людей із В'єтнаму? Бо мій колега хороший в'єтнамець. І мати більше таких, як він, то Америка була без цього тільки щаслива. Ну, бачите, а людям таке в голову не приходить. Тобто це якась, якась дивна пропозиція, він про таке і не задумувався. Ну, ось так якось. Такі от проблеми в американців за те, що податки збільшуються. Але йому ж не обов'язково купувати пальне і, ем, і, і, і якісь там продукти чи інші товари в його каунті. Він може їздити в сусіднє, тим більше, що він їздить фактично в сусіднє на роботу. Дорогою назад може заїхати, закупитися тими, всім, чим необхідним, і привезти додому. Тобто воно на ньому там не сильно відіб'ється, якщо б він не хотів фінансувати оці от речі, ці, то <laughs> він може, ну, і уникнути цього. Такі от справи. Ось такі от проблеми у багатих. От так живе багата Америка. Переживає за те, щоб, за те, щоб не заплатити зайвого, хоча це добра справа.
А, ну що ж, бажаю вам теж мати такі от проблеми, як у американців. От таке важке життя з такими важкими роздумами і додатковими витратами. Зустрінемось по цей бік кордону.